Друзья, всем привет! Сегодня с вами Сергей. Сегодня я хочу продемонстрировать, працюю уже больше полгода, э, вот такой костюмчик. Давайте я так отойду, чтобы вам было видно. Вот. Вот такой костюм. Вид обработки саду, винограднику. Все хватает работы, аби обрабатываю. Э, Костюмчик очень классный, удобный, кепку одел, капюшон накрыл и все. Вы защищаете себя від химии. И та же одежда. Если вы одеваетесь одежду, после обработки запах воняет. Препараты, одежда нужно сразу выбрасывать в стирку. Это костюм, оно все, оно не впитывается, оно все стекает. Просто перчатка одели. Вот. Где такой костюм приобрести каждый э, на сайт Садиба я. Я ставлю ссылочку, также можна і замовити їх. Друзі, це не реклама, це я від себе сам советую, що дуже хороший і класний костюм. Користуюся вже прилично. Ось такий ще можна замовити три респіратор. То вот, що замовляйте, ссылочку оставлю під відео, ми будемо обробляти виноградник. Бо я бачу, що тучі наганяють, та ми поїхали працювати, друзі. Так, друзья, значит, сейчас будем делать первую обработку на своем винограднике. Значит, я буду использовать препарат Шавит. Вот. Шавита хорошо работает препарат мильдью, оидиум слабенькая, серая гниль, белая гниль, млечная роса, парша, фитофтора, пероноспороз и так далее. Розчинять буду в теплой воді, чтобы добавить сюда ще фалькона п'ять кубиков, п'ять миллиграмм. Тоді буде хорошо работать і оїдіум, і мільдью. Це перша моя обробка виноградника стан е, після заморозку. Насипаємо двадцять грам. Щоб хорошо шавіт розбавити, треба в теплій воді. Насипаємо двадцять грам.
Ой, двадцять два. Сейчас трошки заберемо. Все, двадцять. двадцять грам шавіта. Розбавляємо теплою водичкою. Це буде на десять літрів води. Так, видно. Оп. У мене є така баночка невелика, літрова. Висипаю сюди шавіт. Наливаю води. О, хватит. Аж пена пошла. Хороший препарат, користуюсь уже много лет. Беру только проверенный э, сайта. Сайт Фазенда называется. Друзі, я делюсь всегда своим опытом. Я ніколи не рекламирую. І у мене нема чого рекламувати, щоб заробляти гроші на рекламу. Я все делюсь опытом, що хороше, що погано. Лично костюм этот мне понравился. Он э, работает классно. Вы обработали, сняли его, повесили. Он высох, все, крутили его, все дальше. Одежда постоянно, одел штаны там, футболку, кепку там, куртку, ну, кофту, да. Ты обработал, все воняет так препаратом, что ну, надо стирать, а этот работает на ура. Так, друзья. Сейчас пока у нас э, шавіт розбавляється, ми беремо опрыскиватель десятилитровый і починаємо обробляти, тому що вже я бачу, <clears throat> сьогодні в нас жара була тридцять чотири градуса тепла, дуже жарко, на вулиці днем вийти невозможно. Так, препарат беремо а, Фалькон. Фалькон призначений для оїдіма. Мучниста роса, оїдіум, септоріоз, ржавчина, п'ятниста, септоріоз. Дуже хороший препарат. Для профілактики я беру п'ять кубиків, п'ять грам, правильно я кажу. Вот. Вот, п'ятикубовий шприц. Набираю, виливаю в опрыскиватель і наливаємо води. Шавіт треба постепенно промішувати, щоб він хорошо, він дуже хорошо розтворяється. Вот, сейчас буду вам наливати, побачите, як буде хорошо.
Все, ніяких нічого не осталося. Да, на одній трошки осталось. Нужно долить води і поколотити. Ах. Хорошо растворяется щавель в теплой воде. Вот. Прекрасно все. Все, ничего не осталось. Пара грудочек осталось. Тепер беремо фалькон. Дуже хороший препарат. Працюю вже багато рік. І вам видно було. І наливаю повний шприц. По самому поділочки. Все. Вам видно було. Повне п'ятий. Так. А, ще трошки не хватило. Все, п'ять міліграм повністю ровно. Так, виливаємо сюди. Закручуємо. Що препарата тут, а, скільки я не знаю, сто мілілітрів мені хватає на три года. Спокойно. У мене є препарат, який саме перший я купив. Вже чотири года осталося там такий чорний. От кожен раз, коли замовляю, мені ще інтересно, що фалькон буває світлий, красний, ще темніший. Интересно, чи производитель це так е, робить такі цвета, чи я не понимаю. Просто интересно. Добавляем еще баночку воды. Там уже все размешалось. Да. И сейчас наливаем десять литров воды. Йдемо обробляти перший виноградник. Я покажу. Так, друзі, ну що, перший сорт, який сорт Аркадія, який у мене не померз. Будемо разом з вами зараз обробляти. Вже пронормірований. І пора нужно делать обробку, бо вже пора, пора.
Обробляємо хорошо, чтобы попал а, під листя, под низ, сверху, щоб препарат полностью нужно обмочить листовую поверхность, нижнюю, верхнюю, тоді буде хорошо препарат действовать від болезней, від всяких шкідників. Фух, жарко. Все, друзі, переходимо далі на ще один виноградник, який там за хатою. Так, друзі, от ще один у мене такі виноградники. Всього два сорта, молоденькі посаджені. Так, і мене для себе хватає. Не будемо зараз обробляємо, це шпалера у мене временна. Позже забетонирую просто так. Временно пока. Йдемо, зараз будемо обробляти. Гарненько, щоб препарат сработав, бо у нас зараз передають дощі, хмар, вітер піднявся. Будемо бігом-бігом. Время нема, лечу, работаем, ребята.
Ребят, ну що, ми обробили. Респіратор жарко, все, мо- все мокре, все мокре. Працювати потрібно нам. Так, нічого, вже які красиві пагони. Підв'язувати, вже ростуть, ростуть, які не пострадали заморозкою вже, а які пострадавші заморозкою, пруть від голови куста. Вот, ну, я надеюсь, покажу, як я там э, обработаю, обязательно покажу вам видео, в якому состоянии виноград. Сейчас буду бігти, бо хмари, тучі, а препарата ще багато. Друзі, такое короткое видео. Лайк обязательно. Комментарии напишите. Хочете замовити такий собі костюм і респіратор, я оставлю ссылку. Переходьте там, можете позвонить, пообщаться, ваш размер вам подберут просто легко, просто вообще. Мне понравился сайт Садиба UA. Оставлю ссылку под э, видео. Заходьте. До нових встреч, ми побігли бігом!